Привіт, друзі! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам свої нові книжечки, які в мене з'явилися в період з травня по майже кінець жовтня. І якісь із них я сама купила, якісь нові, якісь на барахолці з рук, якісь мені подарували автори, якісь дали на огляд. І от сьогодні розглянемо всі ці книжечки. Розповідатиму в хронологічному порядку покупок, тому що мені так легше, я підглядаю тут свій записничок, і щоб не забути жодну книжку. Тому розпочну з електронок, які я купила ще в квітні. Це була акція до річниці дня народження КСД, здається. Я вам вже розповідала про цю акцію в попередньому відео про книжкові покупки. Я теж там купила кілька електронок і розповідала вам про них. Серед них були і певні частини з темної вежі. От. І після того, вже як я зняла попереднє відео, я вирішила докупити, поки є така можливість, решту. Тобто я докупила шосту і сьому частину темної вежі, і наразі виходить, що в мене є 4 паперових і 3 електронних, тобто я зібрала всю серію темної вежі, немає у мене тільки вітер в замкову шпарину. Можливо, десь колись знайду її на барахолках, або, можливо, десь її колись перевидадуть, то я її докуплю. Але ось так наразі я вже маю можливість перечитати «Темну вежу». Нагадаю, автор Стівен Кінг. Це його така монументальна дуже робота. Я її читала вперше тоді, коли вона тільки-тільки виходила, і мені доводилося чекати на наступну книгу десь рік, а може й два. Я читала з такими дуже великими проміжками часу і навіть не дуже пам'ятала, що було в попередніх частинах, коли вже бралася читати наступну, тому бажано було би перечитати цю серію. Ну і окрім шостої і сьомої частини «Темної вежі», я також ще купила «Острів Дума», тому що у мене її також немає і її я раніше не читала. Потім прийшло літо, і я собі постановила не купувати нових книжечок, поки не прочитаю хоча б з десяток тих, які у мене є, але ця моя ідея, як завжди, з тріском провалилася. І от вже в червні місяці я була в Києві і там просто не могла не купити книжку Роберта Маккемона «Життя хлопця». Зайшла там в книгарню «Є» і придбала цю книгу, вона тоді тільки-тільки з'явилася на поличках. А в мене є огляд на цю книгу, дуже цікава книжечка. Розповідається з точки зору хлопчика, якому 12 років, який живе в маленькому містечку в штаті Алабама на півдні США, і події відбуваються в 1964 році. Є тут і така детективна лінія, там є певне розслідування, певне вбивство, є тут і якась така містична лінія, і є багато різних питань піднімається в цій книзі, є сумні моменти, є веселі моменти. Мені особисто ця книга дуже сподобалася, я вам про це вже розповідала, і вона буде в топі цього року, але якщо ви ще її не купили, не звернули увагу, то обов'язково зверніть на неї увагу.
Ну і десь тут я залишу посилання на свій огляд, якщо ви його ще не бачили, то подивіться, він там не дуже довгий. Далі у мене був страшенний нечитун, мені дуже важко йшли будь-які книги, ті, які в мене були в наявності, не хотілося читати, тому я придбала собі такий легкий романс, романтичні історії про підлітків шкільного віку, це «Паперова принцеса» і «Розбитий принц». Якщо не помиляюсь, ця серія називається «Сім'я роялів», чи якось так, ну, роялів. <laughs> Я прочитала першу книгу доволі швидко, вона мені сподобалася. Я одразу ж купила другу, і друга мені зовсім не сподобалася, вона вже була якась така нудна, і продовжувати далі цю серію я не планую, книги вже продала, але картиночки з обкладинками вам покладу, десь тут поставлю. І єдине, що хотіла би зауважити, що там дуже такий корявий переклад в цих книгах. Я у себе в Телеграмі і навіть інколи у Фейсбуці наводила приклади. Наприклад, там йшлося про дитячий нічний стриптиз-клуб, де танцюють стриптиз. Ну, якась маячня, який дитячий нічний стриптиз-клуб. В другій книзі там було про натягнутий чоловік замість підтягнутий, або якийсь такий атлетичний, малося на увазі, жиловий, а вийшло натягнутий. Ну і загалом там це не єдині помилки, там їх було доволі багато. Тому переклад, ну, бажано було б його ще раз відредагувати. Огляди на ці книги я не робила, це таке моє guilty pleasure, коли мені не йде читання інших книг, то я читаю щось подібне. З тієї ж категорії я купила і Light Lark від видавництва Vivat, а також книгу «Мій темний Ромео» від видавництва РМ. Вони були зі знижкою, продавалися. Light Lark в Книголенді я купувала зі знижкою 50%, а «Мій темний Ромео» на сайті книгарні Є також був з хорошою знижкою. Загалом ця книга, здається, коштує 750 гривень. І за повну вартість я її собі не купувала, але мені хотілося її прочитати. Мені дуже подобається це видання. От, не знаю, наскільки воно таке відповідає цій книзі, тому що історія, ну, наскільки я знаю, це якийсь теж дарк-романс про якісь такі залежні стосунки. Але не знаю, чомусь мені хотілося її прочитати. До речі, ще не прочитала, відкладаю теж на періоди нечитуна. Але загалом вона вся така, бачите, красива, позолочена. Ну і всередині ось так ось виглядає. Далі була акція у видавництві «Богдан» до Дня Незалежності України, і повз неї я також не змогла пройти, і замовила собі три книги. Це Урсула Ле Гуїн «Світи вигнання та ілюзій». Я собі обрала у серії «Чумацький шлях», це збільшеного формату з ілюстраціями книжечки. Зараз покажу, які тут ілюстрації. Ще її не читала, але планую читати найближчим часом. Наскільки я знаю, це фентезі.
І більше нічого не знаю про цю книгу, якщо чесно. Купувала за відгуками, за вашими, за відгуками інших читачів. Коли я бачу, що хтось пише «Ура, ура, нарешті видадуть там когось, якогось відомого письменника чи письменницю, які пишуть фентезі», я завжди звертаю увагу на такі відгуки і потім теж часом собі купую такі книги. Отже, купила Урсулу Ле Гуїн, купила Рея Бредбері «Ілюстрований чоловік», також мені хотілося цю книжечку купити, як тільки вона вийшла. Рея Бредбері я читала небагато, 245 градусів за Фаренгейтом, але це було ще десь так році в 2014-му, читала я її російською мовою, і не дуже вона мені щось зайшла, була мені нуднуватою. А також читала «Щось лихе насуває», і та книга мені дуже сподобалася, я вам про неї розповідала в минулому році, вона у мене війшла навіть в топ-10 найкращих книг. Ну і це також оповідання Рея Бредбері, також спробую їх почитати. Ілюстрацій в цій книзі не бачу, зате тут є ось закладинка для се, навіть на таку малесеньку, тонесеньку книжечку. Загалом видання мені подобається. І третя книга, яку я купила на тій акції, це Стелла Так, завжди до віку, Приспаний принц. Бачила відгуки декількох дівчат, думкам яких я довіряю, і вони казали, що це доволі цікава книга, вони нічого від неї особливого не очікували, але отримали доволі цікаву історію. Це і ретелінг, і книга, яка основана на казках. Я такі книги і фільми, і серіали дуже люблю, не один раз вам вже розповідала. Ось тому, звісно, що я зацікавилася, а після тих відгуків ще більше захотіла її прочитати. Теж вона доволі дорого коштує у видавництві «Богдан», тому, дочекавшись акції, я її купила трішечки дешевше. Так, ну і всередині ілюстрацій теж не бачу. Ну, загалом видання таке красиве. Бачите, тут такий розмальований зріз. Зараз вони стали вже дуже-дуже популярні, але вони дещо здорожчують книгу, що мене не дуже радує, бо я цілком можу собі читати книги і зі звичайним білим, прозорим, жовтим зрізом. Далі буде трішечки подаруночків і книг на огляд. Видавництво «Космоліт», його власник Роман Савченко прислав мені на огляд книгу Андре Нортон «Саргаси космосу». Про неї я вам також уже розповідала, є окремий огляд. Пригодницька наукова, легка наукова фантастика про космічних піратів, про планету Пастку, яка притягує до себе кораблі, які не можуть злетіти, і про зовсім юного випускника торговельної школи, який потрапив на корабель Королева Сонця.
Загалом історія, ну не можу сказати, що прям дуже-дуже вау, ми вже такі, знаєте, сучасні читачі розбалувані, і класичні історії нам вже не так нас вражають, як могли вражати в дитинстві. Але загалом ця історія цікава, легка. Щодо перекладу я розповідала в себе у огляді, що є там недоліки, є помилки, їх у другому виданні і в електронній версії книги будуть виправляти. Ну, а перше видання ось вийшло таким, як кажуть, перший млинець на нівець. Але нічого, я сподіваюся, що далі буде краще. Дуже вболіваю за це видавництво. Далі теж подаруночок дуже-дуже приємний і несподіваний. Це Лана з каналу Книжкова Божевільня подарувала мені свою книжечку «Літературна кав'ярня». Тут вона в мене з підписом. Ось, навіть закладинка є, дуже-дуже приємно і дуже дякую Лані. Обов'язково прочитаю книжечку і зроблю огляд або на Ютубі, або в Телеграмі, а може і там, і там. Це має бути, наскільки я зрозуміла, щось таке дуже затишне і в стилі стімпанк. А також Лана мені подарувала ще одну книжечку з мого віш-листа. До речі, в мене є книжкові мрії. В Reddit я <laughs> нарешті за півроку зробила собі цей списочок книжкових мрій своїх бажанок книжкових. Тож, якщо хтось із вас також хоче подарувати мені книжечку, я залишу посилання в описі до відео на свої книжкові мрії. Можете зайти подивитися, можливо, ви би хотіли мені також щось подарувати, якусь книжечку. Я буду дуже-дуже вдячна, тому що я обожнюю, коли мені дарують книжечки. І ось один такий подаруночок від Лани також, це «Полонений принц» Пакат, КС Пакат від видавництва Богдан і ще й з цим сфарбованим зрізом. Ну, взагалі шик. Ось. Тут також є закладинка лясе. Наскільки я зрозуміла, це якесь таке політичне фентезі. От, різні відгуки за нього чула, комусь дуже подобається, комусь не подобається, комусь таке якесь воно просте і чогось не вистачає. Ось, ну, мені все одно цікаво почитати, цікаво, яка в мене думка буде від цієї книги. Читала «Темне сходження» цієї авторки, більше-менше вона цікава була мені, але теж не можу сказати, що прям вау, тому продовжувати ту серію я не стала. Ну, а цю побачимо, прочитаю, тоді вам розповім. Потім я у себе в телеграм-каналі написала допис про муки вибору, що не знаю, що обрати: «Сади місяця» Еріксона або ж три книги від КСД, там була акція 1 + 1 дорівнює 3, якщо не помиляюсь. І ще там я списала КСД коїни. Одним словом, я сумнівалася, чи купити три книги від КСД, чи купити «Сади місяця» Еріксона. І тут написав мені один з моїх підписників і сказав: а давайте я вам подарую «Сади місяця». Я була просто <laughs> неймовірно щаслива, тому що я дуже хотіла цю книгу, прям дуже хотіла. Ось, тому дуже дякую пану Василю.
Ця книжечка у мене тепер є. Це Малазька книга полеглих. Як бачите, я її вже почала читати. Наразі я десь на 200, зараз скажу вам на якій сторінці, 225-й. Подобається. Перша частина мені сподобалася якось більше, жвавіше йшла, хоча нічого не зрозуміло, там купа різних назв, купа різних імен, але якось так цікаво. Автор пише, у нього такий талант, він пише так, що цікаво, навіть якщо не зрозуміло. А от друга частина про місто Даружистан, там уже про гільдію злодіїв, асасинів. І оці вайби оцих злодійських ватаг, асасинів, вони мені, ну, вже, чесно кажучи, трішечки приїлися. Вони були і в Сандерсона, і в Лока Ламори, і в Шістці воронів, і загалом воно все одне й те саме, якесь вони ночами пересуваються по цих дахах, бігають, стрибають. Ну, загалом дуже-дуже-дуже-дуже подібні вайби від книги до книги, тому друга частина мені якось йшла не так жваво, не так цікаво. Зараз я перейшла до третьої частини, де знову йде мова про персонажів, які йшли в першій частині, і далі мені вже знову <laughs> стало цікавіше. Обов'язково зроблю вам відеоогляд на цю книгу. Щодо перекладу, наразі він мені подобається, великих зауважень до нього не маю, читаю, отримую задоволення. Поки що зауважень таких якихось великих немає, хоча знаю, що деяким людям не сподобалися переклади власних назв, імен, наприклад, Шарпщогла, Блідь. Але я маю зауважити, що я не читала цю книгу раніше, ні російською, ні англійською, ні будь-якою іншою мовою, тому я не знаю, як мають звучати ті імена, і я читаю їх вперше, тому мені і Блідь, і Шарп Щогла абсолютно нормально сприймаються, як людині, яка вперше читає цю книгу. Загалом це епічне фентезі меча і магії, є тут імперія, є тут боги, є тут якісь інтриги, заговори, є тут маги, є тут, як я вже сказала, злодії, крадії, асасини і різні міста, які хоче захопити імперія. Дуже цікаво. Я чомусь маю таку думку, що ця книга мені сподобається. Ще раз дуже-дуже дякую пану Василю за те, що мені її презентував. Ну а далі йдуть, власне, ті три книжечки, які я все ж таки замовила собі в КСД. І за це також дуже дякую моїм підписникам, які задонатили мені на Монобанку, на книжечки. Це Юлія Цидило, це Svitlana Цілуйко, це Григорій Єрмоленко, який декілька разів задонатив. Завдяки вашим донатам я змогла купити ці книги. Отож, я докупила собі нарешті всю серію Аберкромбі, це докупила «Мудрість юрби» і «Проблеми з миром». Це, власне, ті дві книги, яких у мене ще не було. Тож можу вже зі спокійною душею продовжувати читати цей цикл і дочитувати його. А також купила Стівена Кінга «Роза Медер». Цієї книги я раніше не читала. Тож Кінга я люблю, це один з моїх найулюбленіших авторів. Також вам вже неодноразово про це розповідала, тому всі книги, які його я не читала, я також обов'язково купую.
Також на початку вересня вийшла нова книга від Сюзанни Колінз «Світанок перед жнивами». Це нова книга у всесвіті голодних ігор. Цю серію я також дуже-дуже люблю. Відповідно, я не могла пройти повз цю книгу і не купити її. У цій книзі розповідається про 50-ті голодні ігри, в яких брав участь Гейміч Абернетті, і розповідається про його історію, як, власне, він потрапив на голодні ігри, і що з ним там трапилося, і чому він став таким, яким ми його вже побачили в першій трилогії «Голодні ігри», коли він був ментором Катніс і Піти. Книжечку я вже прочитала, мабуть, швидше за все зроблю на неї невеличкий огляд тут у себе на каналі. Далі був Львівський книжковий форум. Хто бачив мої дописи в Телеграмі і Фейсбуці, знає, що на цьому форумі я була на стенді видавництва «Урбіно» і взяла участь не лише як читачка, яка ходить і купує книжки, а і як учасниця форуму. 3 дні я зустрічала гостей, розповідала про книги Урбіно, власне, робила те, що я завжди роблю в себе на каналі, розповідаю про книги, я це люблю. Тому для мене ці 3 дні пройшли легко і дуже цікаво, і я дуже вдячна видавництву за таку можливість, за те, що вони мене запросили, покликали. Для мене це був надзвичайно цікавий досвід. Багато книжечок на форумі я не купувала, купила лише книгу Андрія Кириченка «Мисливці за градами». Він сам мені її презентував, це ветеран українських збройних сил, і він і наразі воює, як він сказав, і в АТО воював, і, власне, це збірка новел за часів АТО, так він мені сказав. А також у нього є чудові збірки поезії, але поезія тут трішки не моє. Він мені зачитав свій вірш, мені він дуже сподобався, він дуже проникливий, дуже такий зачіпає. Він мене спитав, вам прочитати про кохання чи про війну, я обрала про війну. І коли він його читав, знаєте, мені дуже стало якось так щемко, дуже боляче за нашу землю, за нашу країну, за наш народ і за наших воїнів, які нас захищають, що їм доводиться проживати, на які вони жертви йдуть, починаючи від того, що вони там втрачають здоров'я, багато хто втратив життя, вони втрачають час, який могли би проводити зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми, а вони натомість перебувають там і захищають нас. Тож я також не могла стояти осторонь, не могла не купити цю книжечку у автора, і обов'язково її прочитаю, зроблю на неї огляд.
Друзі, дуже вас прошу, донатьте перевіреним своїм друзям, своїм знайомим волонтерам, кому ви довіряєте, обов'язково скидайте хоча б 10 гривень на збір. Да, ті 10 гривень не вирішать великої погоди, там не зіграють в тому зборі, але 10 гривень – це краще, ніж нічого, це краще, ніж нуль. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, обов'язково донатьте, підтримуйте наших воїнів, підтримуйте нашу армію і допомагайте їм наближати нашу перемогу. І ще одна книжечка, яку я маю з форуму, це вже подарунок від автора Олега Краюхіна «Вітер у голові». Вийшла вона у видавництві «Темпора». Ми з Олегом Краюхіним дружимо у Фейсбуці, він на мене підписаний, я на нього підписана, він теж часто писав відгуки на книги, реагував на мої відгуки. І ось він підійшов також до мене туди на стенд, і ми з ним розвіртуалилися, нарешті познайомилися, зустрілися, і він мені запропонував подарувати свою книжечку. Я залюбки погодилася. Мені ще такого котика намалював тут <laughs> гарненького. Ось. І наскільки я зрозуміла, ця книга про якийсь експеримент. Хлопець, який працює кур'єром у Львові, бере участь в досліді медичному, у випробуванні якогось медичного препарату. І от, власне, починається з того, як йому цей препарат вводять, і далі, я так розумію, буде показано, як цей препарат на нього вплинув і взагалі вплинув на його життя. Ну, мені здається, це має бути цікава історія. Я почала читати, прочитала перших кілька сторіночок, мені сподобалося, як пише Олег. Тому також обов'язково прочитаю цю книгу і зроблю відгук на неї. Дякую, Олеже, обов'язково пиши, чекатиму на твої нові книги. Далі, в одному книжковому чатику одна людинка продавала свої книги, і серед них були ось Пітер Вотс «Морська зірка» і Ганну Раяніємі «Квантовий злодій». Це ті книги, які я хотіла, ціна мене влаштувала, тому я одразу написала і купила, придбала ці книги. Не дуже знаю, це, здається, наукова фантастика, це теж, якщо не помиляюсь, наукова фантастика, але я навіть не читала анотації до цих книг. Загалом мені подобаються книги, які видає видавництво Жупанського, особливо в сегменті наукової фантастики там і фентезі. Тому я, навіть не роздумуючи, купила ці книги і бачила дуже багато схвальних відгуків і на одну, і на іншу, тому обов'язково їх прочитаю і також розповім вам про свої враження. Також у вересні свою 25-ту річницю святкувало видавництво «Астролябія», де вони також зробили знижки на книги. І я нарешті собі купила книгу Джозефа О'Коннора «Водоспад спасіння». Це, не знаю, продовження, не продовження «Зорі морів», але від того ж автора тут уже будуть відбуватися події на території Америки. В «Зорі морів» там відбувалися на території Ірландії, Англії і на кораблі, який плив до США.
Книга «Зоря морів» мені дуже сподобалася, запала мені просто в душу, вона була в топі минулого року. Усім дуже рекомендую звернути на неї увагу, мені вона дуже сподобалась. І так, як вона написана таким стилем, під книгу спогадів одного з учасників подій, і загалом про що вона написана, там і цікаві персонажі, і цікава сюжетна лінія, і цікаві от оці от ниточки, які там з всіх персонажів пов'язують між собою. Мені було дуже цікаво читати ту книгу, тому я, коли побачила анонс цієї книги, я знала, що я її обов'язково куплю, обов'язково замовлю, але на передзамовленні я не замовляла. Як я вже сказала, влітку я <laughs> намагалася не купувати книги. Ось, а вже я вирішила, що я її куплю десь на Різдво, бо зазвичай на Різдво в Астролябії також знижки на книги є. Але побачила у вересні і подумала, що до Різдва ціна може вирости, тому що зараз такий час, що ціни ростуть на все просто з кожним днем. Тому вирішила, що, мабуть, не варто відкладати до Різдва, і поки є акція до дня народження видавництва, то варто придбати цю книгу вже зараз. Отож, я щаслива, що вона тепер у мене є, в мене аж руки сверблять <laughs> її прочитати. Ну і остання книжечка на сьогодні. Я купувала книги на подарунок для свого друга і докинула також і собі одну книжечку в те замовлення. Це Лоїс Макмастер Буджолт «Осколки честі». Наскільки я розумію, це наукова фантастика, космоопера, пригодницька фантастика. Є тут і любовна лінія, через що багато хто подумав, що це якийсь ромфант і не зацікавився цією книгою. Але також я бачила дуже багато схвальних відгуків про цю книгу, що вона чудова, і я також захотіла її прочитати. Правда, про те, що це величезний цикл, я дізналася вже після того, як я її придбала. Ну, але нічого, якщо сподобається, будемо збирати цикл, будемо читати. Головне, щоб книга сподобалась. Давайте покажу вам трішечки видання. Це Апріорі видавництво. Ось лясе також у них тут є. Гарненьке. Ось такі ось форзаци. Наскільки пам'ятаю, вони різні. Так, вони відрізняються. І тут також є всередині багато ілюстрацій Олега Кіналя. Зараз ще вам покажу. Так, ну ще пару штучок вам покажу і все. Вони мені ці пару штучок щось і не зустрічаються. Ось. Це також класика наукової фантастики.
Дуже радує мене, що класику теж почали нарешті видавати, тому що нашому ринку, нашим читачам, споживачам також дуже не вистачало українською мовою цієї ніші наукової фантастики, саме класики. Ну, це і всі книжечки. Загалом, якщо я не помиляюся, <clears throat> їх вийшло 25, я вже навіть трішечки охрипла, ще не відійшла від того, що в мене горло боліло. Ця величезний стос книг навіть не влазить в камеру, тож не можу вам весь його показати. Є тут і товстунці такі ось, є і поменші книжечки, дякувати Богу, що хтось <laughs> видає ще маленькі книги, не одні лише товстунці. Дуже цікаво, мені хотілося б одразу прочитати просто всі ці книги, але часу <laughs> не вистачає на те, щоб читати все одразу. Пишіть мені в коментарях, що з цього ви маєте, що читали, що не читали, що вам сподобалось, що не сподобалось, на які книги ви хотіли би побачити мій огляд в найближчий час. Напишіть, я якось скоригую свій план читання, можливо, якісь із цих книжечок посуну ближче, а якісь, навпаки, відсуну трішечки далі в планах своїх. Дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на канал, далі буде ще багато цікавого. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!